Фронт пливе, нас виносять просто. Оце остання лінія оборони. У мене ще й висадка, блядь, радянська. Все, походу, кінець. Україна через смарагдове небо. Будуємо фабрики в Києві. Літаки продаємо, при тому дорого. Флот ставимо тренуватись і робимо наше агентство. Отак. З національних духів, до речі, у нас є мінус 10 комунізму, мінус підтримка війни, мінус нейтрали, мінус політика, застаріла структура армії. Так, у нас акції націоналістів, беремо підтримку фашизму. Беремо робочу конячку. Ставку беремо, плюс шпигунські операції беремо. Оце рішення дає нам можливість віджати потім Львів. Полювання на Кубані? Ні, до речі, вивчаємо вже другу модель легкого танку. Беремо індустріалізацію Донбасу.
Донбасс порожняк не гонит.
Павло Скоропадський подав у відставку. Нехай відпочине. Отримаємо нового гетьмана, це у нас Болобчан. І ставимо часткову мобілізацію одразу. Отримаємо повну інфраструктуру: Київ, Донецьк, Харків і Одеса. І паралельно ліземо в Польщу. Чотири рази Польща придушила наші шпигунські операції. Можливість розділити Польщу з'явилась у нас. Стаємо на першу доку, сьогодні у нас танки все-таки. Беремо ячейку для досліджень, оголошуємо Київську конференцію. Чехословаччина відмовляється, Литва відмовляється, Радянський Союз погоджується. Німецький Рейх погоджується. Бля. Ладно, у нас є підтримка нейтралітету, слава Богу. Коротше, вимагаємо все. Польща не йде на поступки. Влітаємо в Польщу якнайшвидше, поки вони не підвели, коротше, війська свої. Все, Львів береться, Луцьк береться. Польща буде дуже легко капатись, бо вони тримають свої війська просто на кордонах ще з нашими друзями тимчасовими. Все, Німеччина влетіла в Польщу, коротше, ми продовжуємо наш наступ. Німеччина зносить Польщу, тому я прижимаю наступ по всьому фронту, просто щоб ми вклад у війну свій максимально підвищили. Польща капає. Ось так ділимо Польщу і закінчуємо війну. Польща йде на поступки. Оце да. Тобто оце і так національні, а оце треба націоналізовувати. Перейменовуємо Станіслав на Івано-Франківськ і беремо арту. Також в танки ставимо іншу пушку. Гармата підтримки — це мета уже руками просто. Взяли реструктуризацію економіки, потрошки можна знімати оцей дебаф. Один мудрий чоловік краще за великий парламент баранів. Кримська держава хоче пройти канал. Конечно, ребята, звісно. Великий гетьман. Наш улюблений Воловчан. Колобків намутим в Радянському Союзі. Угу. Ні, у нас уже норм дебафи поспадали. Все, прикриваємо торгівлю, щоб не закупати стільки заліза потім. Коригування кадрів, плюс 50 політики. Це фокуси, от, які ми заслужили. Беремо, коротше, радянських учених. Розширення автономії січей. Де це ще? Розширення. Т1 залізяка, це плотний танк. У нас дуже мало радників, прям дуже, прям мені не вистачає. Слава Гетьманщині, плюс 10 базової підтримки війни. Все, у нас іде похід на Крим. Похід на Крим є. Літаємо у Крим. Поїхали, нарешті війна. Танки наші вже прорвались. Крим, коротше, капає. Плюс Крим, друзі. Українські зелені чоловічки беруть Севастополь. Не знаю, за скільки, але дуже швидко, очевидно.
Немає цілі війни, тому просто виправдовуємо ціль війни ручками, а не їм. Доля Криму просто анексувати, влаштувати кримсько-татарську. О, можна націоналізувати. Беремо, коротше, середню. У мене тепер є кримська маріонетка. Окей. Так, скоро вже влітаємо в Румунію. Єдине, реально, за що я переживаю, що в цей момент просто Румунія вступає, і ми воюємо з всіма отут на всі фронти. Блять. О, Угорщина віддає нам Карпати. Все, поїхали. Війна з Румунією. Розширимо призов. Мутимо висадку, автопланом наступаємо по всьому фронту. Блять. 2 дні буквально. 2 дні. Може, ми швидше капнемо. Все, Німеччина проти нас воює. Я не знаю, як мені тепер стати по фронту, якщо чесно. По болоту, коротше, стаємо. Поїхали швидше, як можна швидше. Все, Румунія кап. Ні, ну проти Румунії це був реальний бліцкріг. Тепер кидаємо всю нашу армію. А Львів треба не віддати. Просто зараз, якщо в нас влітає Радянський Союз, це габела. Блять, отут можна спробувати пробити. Ми їх відрізали. Тепер це закриваємо. Відбили ще й Ужгород. Радянський вплив, бля. Тепер треба знімати дебафи на армію. У нас додаткова армія є. Все, Угорщина вступила в війну проти нас. У мене немає ідеї просто чим тримати Угорщину. От буквально. Тут просто дуже широкий фронт виходить. Треба відкатувати знову. Така лінія фронту. Все, що я міг зробити, я зробив просто все. Прому ми майже не втратили з плюсів. Ми живі. Окей, оце нам тема. У нас, коротше, зелене повітря над Україною. От зараз відходити не можна. Все, вони перестали нас пробивати. Мені дуже треба темп відновлення дивізій. От дуже треба. Беремо це. Знову червоне все. Вони прожали вимушену атаку. Ми прожмемо вимушений захист. Будемо зараз їх тут пробувати пробити. Вибиваються. Я трошки от контрнаступ пішов на півдні по українській традиції. Перше оточення я в війні. Одної сюди, вони випали. Забиваємо Білгород-Дністровський. Все, Радянський Союз у нас виправдовує ціль війни. Я не знаю, що робити з Радянським Союзом. Отримаємо більше військових заводів, вони нам зараз дуже потрібні. Танки, насправді, вообще не оптимальна була витрата прому абсолютно. План оборони східного напрямку. Це буквально ми зараз, блядь, беремо план глибокої оборони. Проблема, що у нас от, блядь, по одній дивізії на провку, а тут з Києва стоїть 4 просто шаблона різних. У нас влітає Радянський Союз. У нас війна ось от така. У нас тут трошки пробивають. Упс, не помітив. Треба фронт скорочувати. Бля, ще й нас оточують румуни. Румуни бігають.
Румуни бігають.
Реформи війська готові. 1700 літаків пробили нас тут. Остання наша надія от таку тему стати. Оцей хаб ми не витримаємо. Ну, бо у нас нема повітря, у нас 1000 штурмів проти нас літає. Фронт пливе, нас виносять просто. Оце остання лінія оборони, яку я можу ще тримати. У мене ще й висадка, блядь, радянська. Все, походу, кінець. Я просто не маю уявлення, як от цю висадку дефати. Ніби висадка радянська закривається.
Є пропозиція сепаратного миру, можемо, коротше, вийти з війни. Я не готовий стати маріонеткою. Все, висадка готова. У нас нарешті норм концентрація просто дивізії. Ще можна плюс заводи. Давайте, фабрики у нас вообще не буде в цій країні більше. Народ, походу стабілізували фронт. Приймаємо це рішення. Реорганізувати голпровід. Все, висадка закрита. Бля, чого я цей фокус не взяв? Ну то вообще я його не бачив, народ. Ні, стоп, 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 стоп. Блять, у мене стільки всього вискочило. Бля, все, ми пішли мінус по гвинтівкам. Ми отримаємо оцей фокус за рідну Україну. Він нам дає просто мега бафи. Чилабаф. Адаптивний. Берем. Ще один адаптивний. Берем. Вже. Оцей совєтський бот, який просто завжди влазить в будь-який прорив. Стабілізували ніби знову фронт. Мінус 13 тисяч. Нам треба хоча б вийти в плюс у піхотці. Просто нам треба війна Німеччини з Радянським Союзом. Як тільки вони влітають один в одного, все стає краще. Ну, дивіться, тут просто дивізії немає снаряги. У нас гарні стати, у нас немає піхотки. Просто видаляємо танки, видаляємо літаки. Ремку ставимо, пофіг, якщо виб'ють, втрачати нема що. У нас мінус укріпленість, але це нам реально потрібно зараз. Монгольські коні висаджуються. Що, краще стало? Бля. У нас планування немає. Ладно, ризикована контра. Зайдемо. Стоп, не стоп, ви стоп, ви не стоп, ви стоп, ви не стоп, ви стоп, ви сюди. Ми щас, може, їх закотлим. Будь ласка, просто перестаньте атакувати на пів секунди. 20 дівок котел. Вау, нічого не змінилось. 156 гвинтівок в день ми робимо уже. Ми можемо, коротше, нескінченно котлити Радянський Союз. Оп. Єдине, що нам тут вообще не варто наступати. Тут нема слобода.
До Слободы доеду?
Нарешті 171 піхотки достатньо, щоб ми пішли в плюс. Просто дивіться на кількість наших бонусів. Значить, маю зачитати їх. У нас 500 досвіду армії. Коротше, вивчаємо рейнджерів. Можна просто сразу всю доку вкачати. Втрати, до речі. Ми вийшли в плюс по піхоті. Поїхали контрнаступ. Я мріяв про ці часи. Котел в Кропивницькому, йдемо в Одесу. Заходимо сюди. І чисто по радянським кордонам наступаємо. Одеса взята. Купа військових заводів просто плюсом. І ми змогли. Просто слава Україні. Шаблон танку. Той танк, який я останній раз будував, виглядав ось так. Я, значить, обновив шаблончик по пораді мого прекрасного друга Тайлера Дьордена. Житомир падає. Маємо ось такий котел на 11 дивізій. Дивіться, ще один котелок у нас є. Я боюсь уявляти, навіть чим ці ребята нас воюють. У них гвинтівки якісь крадені, танки крадені. 5 дивізій ще в котлі. Заходимо у Львів. Тепер треба якось тут нам фронт нормально зробити собі. Пром львівський, це, звісно, ну прям плотний. Одразу у нас готові рейнджери, і одразу викачуємо доку рейнджерську. Ну ніби плотно. Давайте всіх морпіхів замінимо, коротше, на рейнджерів. Але вони прям норм їдуть.
Я тільки відвів танки. Беремо Івано-Франківськ. Сюди заходять наші рейнджери. Це пластуни. Опа, вони хочуть попасти в котел. Поїхали такий прорив. Це ще балдеж повний. Вони ще й зносять німецькі танки. Дивіться, просто easy оточення. Клас. Ух, просто це був мега кайф, чесно. Дивіться, ще одне оточення. Дивіться, як танки рвуться, це просто жесть. Ой, бліна. Бля, ну як же ми Болгарію зносимо просто все мінус Софія? Ні, нормально, тримаємося. Копійки. Мінус Болгарія, перший кап осі. Окей, от тепер можна відвести наші танки. Угу. Дивіться, як наші танки. О, Румунія кап. А погодні умови на їх користь, ми не можемо вибити тут нічого. Є, дивіться, який класний котел. Угу. Глибокий сніг, снігопад, дуже холодно. Погода воєнна. У мене не вистачає дивізій, просто Харків тримати. Перемоги не буде. Бля, мене дуже напрягає, що ми зараз, якщо танки втратимо, я дуже не хочу цього. Танки дивізії, все. Так, окей, танки живі. Якщо ми це вибиваємо, це кінець для них. Так, зайдіть, зайдіть, зайдіть. Що, все? Все, дивіться, який котел ми замутили. Ну, дуже гарний котел. Так, Німеччина кпала. Що там ще є? Угорщина? Наші ремроти це все заберуть собі. Нам залишилося взяти цей Колежвар. Так буде виглядати Європа, друзі. Щас хоч би не краш. Малюємо фронт з Радянським Союзом. Яка Польща гарна, дивіться. А Німеччина яка гарна, а? Тут Хорті залишився. Тут король Кароль. Всі наші бро на місці, саме головне. Давайте подивимось морський бій. Зайшли, зайшли, дивимось, морський бій. Все, мінус Марат.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Що, автопланиця? Автопланець. Ну, звісно. Ні, ну це просто знос. Тепер битва почалась за Москву. Москва пала. Падіння Москви. Сталінград, до речі, пав, я навіть не помітив. Дивіться просто, який пуш українського гетьманату, а? Петро Болобчан. Скільки національних духів в цій країні просто. Роман Шухевич штурмує Москву, ну. Ну просто ж база, ой.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Роман Шухевич штурмує Ленінград, ну просто база, ні? Все, кап Радянського Союзу, народ. Так, і дивимось, що дає нам мирна конференція. Це що вообще? Я забув нажати просто звичайну маріонетку. Я зробив тільки там, де є ресурси. Крим. Крим анексується. І він у нас одразу національний, плюс дофіга прому. Копимо політику, інтегруємо наші землі. Так, чекайте. Перше робимо, звісно, інтеграцію Слободи.
Автобус идет до Слободы. А доедешь ты или нет, это никому не ведомо.
Так, другий раз влітаємо в Радянський Союз. Зараз капає Радянський Союз. Йоу, народ. Все, ось так виглядає світ, значить. Ось так виглядає наша Україна, ось так виглядає просто весь світ. Ми ще в союзниках. Ось це все наші маріонетки. Білорусь також існує своїми фокусами. І також є тепер Московія. Зелений клин трошки отримав більше, ніж хотів. Сірий клин також існує своїми фокусами. І також існує Далекосхідна республіка. 254 фабрики, 126 військових заводи. Дофіга просто ресурсів. 65 лямів населення національного, до речі.